Бердянський міський район електричних мереж діє в рамках законодавчої бази, тобі ж правил користування електричною енергією, де чорним по білому написано: перше, для того, щоб наш використовували товар в особі кіловат-години, повинен бути договор. Коли почали ми розбиратися, у Коменерго, у будинках, де підключені домофони, по Коменерго теж договорів з ними нема, і по Жилсервіс два теж договорів нема. От. І почали перевіряти, то не БРЕС відключав, а відключили власники домів, які, будинків, які експлуатують дані будинки. От. А мені різниця, як начальнику РЕС, і яку я очолюю е, організацію Бердянський міський район електричних мереж, е, неважно, скільки він там споживає, чи малопотужна його споживає, то, е, електроустановка, чи великопотужна, повинен бути договор. А договор може бути тимчасовий, договор на користування, от, е, на якийсь термін заключений, а договору нема. От. І яким я, е, як я можу віддавати електроенергію, свій товар кому? Безоплатно. Посему була поставлена мною задача привести все до відповідності правил користування електричною енергією.